Добрий день! Сьогодні я вам проведу екскурсію до найкрутішого і найпрестижнішого готелю «Три сини та дочка» п'ятизіркового. Почнемо з дороги на Східницю. Вона прекрасна, європейська.
Молоденький, хочу заспівати, заспівати співаночку весело і весело, про мою чудову землю, про міста і села.
Я стою на перевалі Бухів, там у підніжжі гори розмістилось місто Борислав, місто нафтовиків. Навіть Іван Франко написав свою повість «Борислав сміється». Я стою на роздоріжжі доріг. Я так, як в казці, наліво поїдеш в готель «Три сини і дочка» побачиш, направо поїдеш в село Опока побачиш, який входить в Східницький О Т Г. Прямо поїдеш, в Східницю попадеш.
Ми їдемо до готелю «Три сини та дочка».
Щоб мелодії чарівні серце звеселяли, щоб мелодії чарівні серце звеселяли. Ей, заграй мені, музиченько, заграй мені в цимбали, щоб із нами люди добрі разом заспівали, щоб із нами люди добрі разом заспівали.
Ось в такому красивому місці розмістився готель «Три сини і дочка».
В готелі «Три сини та дочка» обслуговування проходить насправді на вищому рівні, відповідає п'ятизірковому готелю.
Тут є аквапарк. Всі люди з Львівської області приїжджають сюди, щоб відпочити.
Про край чудовий, про край зелений.
А також в Трьох синах можна покататися на конях. Тут є конюшні.
Ця дорога веде до оздоровчого комплексу «Зелений бір».
Гей, музики, музиченьки, прошу вас заграти, бо я легінь молоденький, хочу заспівати, заспівати співаночку весело і весело, про мою чудову землю, про міста і села.
На початку Східниці є готель «Три сини та дочка». А в кінці Східниці розташувався невеличкий санаторій «Зелений бір». Він відповідає своєю е, назвою дійсності. Подивіться, яка краса навколо. Ось такому гарному куточку розмістився невеличкий, прекрасний, оздоровчий зелений бір.
Навколо ростуть смереки, ялини, модрини, і як тільки вийдеш за поріг, зразу збираєш гриби і різні ягоди. І, і дихаєш на повні груди. В зеленому борі смачна кухня, є медичне обслуговування і завжди привітливий персонал. Всі умови для відпочиваючих, щоб вони хотіли сюди приїхати і не один раз.
Ей, заграй мені, музиченько, заграй в цимбали, що між нами люди добрі
Хвойні дерева виділяють озон, який який вбиває віруси і бактерії.
Про сині гори, струнки смерічки, про чарівну черемшину, про край чудовий,
Можна відпочивати в альтанках, жарити шашлики.
Ой, дана, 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 ой, дана, дана, ой, дана, про край чудовий, про край зелений, рідну мою Буковину.
Тут є гірка, і коли випаде сніг, е, відпочиваючі катаються на лижах, а особливо на санях. А тут можна е, спробувати всякі страви, шашлики і відпочити в бесідках.
Заспівати, заспівати співаночку весело і весело, про мою чудову землю, про міста і села.
Е, можна придбати різні сувеніри на згадку про нашу Східницю і різні наливки з е,
Різних лікувальних трав.
Проклять зелений, рідну мою Буковину. Ой, дана, дана, да, дана, дана, ой, дана, дана, ой, дана, проклять чудовий, проклять
Я вам вже показував джерело номер двадцять п'ять двадцять шість. Вони найближче біля зеленого бору. Нафтусю треба набирати в таку полівку, її треба підігрівати.
Сопілочка, скрипки й цимбали, щоб мелодії чарівні серце звеселяли, щоб мелодії чарівні
Ось сьогодні на прохання Нікіти я вам розказав про готель «Три сини та дочка». Я вже говорив, що можна відпочити від пенсіонера до міліонера. Всі будуть задоволені. Щоб мати добре здоров'я, треба обов'язково приїхати в нашу Східницю. І як завжди хочу побажати міцного здоров'я, щоб на вас було е, затишок в домівках. І хочу побажати грошей, щоб ви мали змогу приїхати в нашу Східницю. Нас в Східниці відпочити і набратися сил.